Розпочинаємо залік зі сценічної мови студентів першого курсу Академії культури і мистецтв.
Вправи на дихання. Діафрагма. На звук Ш. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Задування свічки. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Видих по колу. На звук Ф. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Насос. На звук Ф. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На звук С. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вниз. На звук Х. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На звук Ш. Фіксований видих. Вдих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Канат. С, Ш. Фіксований видих. Вдих.
Лежачи. Піднімаємо тулуб на звук Ш. Фіксований видих. Вдих. Фіксований видих. Вдих. Фіксований видих. Вдих. Фіксований видих. Вдих. Піднімаємо ноги на звук С. Фіксований видих. Вдих. Фіксований видих. Вдих. Фіксований видих. Вдих. Фіксований видих. Вдих. Схрещуємо правий лікоть і ліве коліно. Фіксований видих. Вдих. Схрещуємо руки і присідаємо. Фіксований видих. Вдих.
Резонатори. Чоло. М. Гайморові пазухи. М. Над губою. Під губою. Груди. М. Черево та спина. М. Плечі. М.
Гекзаметр.
Раменеїс була горда цариця, дочка фараонів. Гарна й страшна, мов урея, змія золотая, що обвивала подвійний вінець двох Єгиптів. Мала чоло діамантове й темні рубінові очі. Вдача в цариці була, немов Нілу підступні води, що випливають з таємних джерел, невідомих нікому. Влада в цариці була, немов африканське сонце, мов потужний самум, що не хоче руїни лишити.
Сі, се, са. Сосуси, сі, се, са, сосуси, сі, се, са, сосуси, сі, се, са, сосуси.
Пінг-понг.
Боло, Воло, голо, голо, доло, жоло, золо, коло, лоло, моло, моло, поло, роло, фоло, соло, соло, холо, шоло, щоло.
Стрільба з лука. Бао, гао,
Вао, дао,
жао, као, лао, нао, тао,
зао, мао, пао, рао, сао,
хао,
шао.
чао. Волейбол. Сізі, Саза, Сузу, Сізі, Саза, Сузу, Сізі, Саза, Сузу, Сізі, Саза, Сузу.
Сезе, созо, сизи, сезе, созо, сузу, сезе, созо, сизи, сезе, созо, сизи.
Великий теніс.
Рір.
Рер, Рор, Рир, Рер, Рор, Рир, Рер, Рор, Рир, Рер, Рор, Рир.
Рар. Рур. Рір. Рар. Рур. Рір. Рар. Рур. Рір. Рар. Рур.
Бадмінтон.
Тіді.
Теде, тодо, тиди, теде, тодо, тиди, теде, тодо, тиди, теде, тодо, тиди.
Тада. Туду. Тіді. Тада. Туду. Тіді. Тада. Туду. Тіді. Тада. Туду.
Шичі, шичі, джирі, жече, шеше, джере, жача, шаша, джара, жочо, шошо, джоро, жучу, шушу, джуру, жиче, шиші, джири, жиче, шиші, джирі, жече, шеше, джере, жача, шаша, джара, жочо, шошо, джоро, жучу, шушу, джуру, жиче, шиші, джири.
Фрізбі.
Сонце, сонце!
Де до нас?
Є у нас ясен місяць!
Халва і квас! Сонця брат!
Їсть гранат. І виноград.
Їсть лаваш!
Є кислий квас! Сонце, сонце, йди до нас!
Сонце, сонце, йди до нас!
Вправи на дикцію. Стізді, стезде, стазда, стозда, стузду, стизди, стізді, стезде, стазда, стозда, стузду, стизди.
Пткі, птке, птка, птко, птку, птки, пткі, птке, птка, птко, птку, птки, пткі, птке, птка, птко, птку, птки. Ждрі, ждре, ждра, ждро, ждру, ждрі. Ждрі, ждре, ждра, ждро, ждру, ждрі. Ждрі, ждре, ждра, ждро, ждру, ждри.
Рлір, лер, лар, лор, лур, ли. Рлір, лер, лар, лор, лур, ли. Рлір, лер, лар, лор, лур, ли.
Діп-тіп, деп-теп, дап-тап, доп-топ, дуп-туп, дип-тип. Діп-тіп, деп-теп, дап-тап, доп-топ, дуп-туп, дип-тип. Діп-тіп, деп-теп, дап-тап, доп-топ, дуп-туп, дип-тип.
Діп, геп, гап, гоп, гуп, діп, геп, гап, гоп, гуп, діп, діп, геп, гап, гоп, гуп, діп.
Кіхі-гігі, какагеге, какагага, кокогого, кукугугу, кихигиги.
Вдів-тів, дев-тев, дав-тав, дов-тув, дув-тув, див-тив. Дів-тів, дев-тев, дав-тав, дов-тув, дув-тув, див-тив.
Сткні, сткне, сткна, сткно, сткну, сткни, сткні, сткне, сткна, сткно, сткну, сткни, сткні, сткне, сткна, сткно, сткну, сткни.
Джичі шище джірі, джаче чаще джере, джача чаща джара, джача чаща джара, джучу чущу джуру, джече чеще джири.
Довге ймення щастя знак і назвала сина так.
Коро-боро недоборо.
Юдо-нюдо недобудо.
Чоні-моні макароні.
Силіс миліс половині.
Яма тяма куріяма.
Гура, хура, мацапура.
Тікі-мікі кукурікі.
Хакі-сакі нагасакі.
Тиці миці сигимиці.
Швидше, швидше, там важкоро.
Коро-боро недоборо.
Юдо-нюдо недобудо.
Чоні-моні макароні.
Силіс миліс половині.
Яма тяма куріяма.
Хура-хура мацапура. Тікі-мікі кукурікі.
Хакі-сакі нагасакі.
Тиці миці сигимиці.
Потопає у криниці.
Гелкотав гусак на дворі, сиділа гава на коморі, на ганку індик гелготав, ну хто птахів порахував?
Стрип, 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 підстрибує по стерні сім'я. Перепілка, перепел, перепеленя. Стрип. Стрип, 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 підстрибує по стерні сім'я. Перепілка, перепел, перепеленя. Резиночка.
Був собі цебр та переполуцебрився на маленьке переполуцебренята. Був собі цебр та переполуцебрився на маленьке переполуцебренята. Був собі цебр та переполуцебрився на маленьке переполуцебренята.
Прес.
Водовіз віз воду з-під водопроводу. Водовоз віз воду з-під водопроводу. Водовоз віз воду з-під водопроводу. Водовоз віз воду з-під водопроводу.
Водовоз віз воду з-під водопроводу. Водовоз віз воду з-під водопроводу. Водовоз віз воду з-під водопроводу.
Відтискання від куба.
Карл у, у Клари украв корали, а Клара у Карла украла кларнет. Карл, Карл у Клари украв корали, а Клара у Карла украла кларнет.
Присідання в парі.
Бурі бобри, брід перебрали, забули бобри забрати торби. Бурі бобри, брід перебрали, забули бобри забрати торби. Бурі бобри, брід перебрали, забули бобри забрати торби. Бурі бобри, брід перебрали, забули бобри забрати торби.
Велосипед.
Дзвенить дзвонар, джищить комар, гудуть джмелі старі малі.
Дзвенить дзвонар, джищить комар, гудуть джмелі старі малі. Дзвенить дзвонар, джищить комар, гудуть джмелі старі малі.
Дзеркало.
Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа.
Собачка.
Ченчик, ченчик невеличкий.
На ченчику черевички.
Ченчик, ченчик невеличкий.
На ченчику черевички.
Шапочка, кічаточка.
Добрий вечір, дівчаточка.
Ченчик, ченчик невеличкий.
На ченчику черевички.
Шапочка, кичаточка.
Добрий вечір, дівчаточка.
Ченчик, ченчик невеличкий.
На ченчику черевички.
Шапочка, квічаточка.
Добрий вечір, дівчаточка.
Ловим.
Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок. Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок. Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок.
Хитру сороку спіймати морока на сорок сорок, сорок морок.
Пара барабанів, пара барабанів, пара барабанів, била буря. Пара барабанів, пара барабанів, пара барабанів, била дріб. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, тривогу. Бий барабан, бий барабан, бий барабан, дріб.
Карл у Клари украв корали.
А Клара у Карла украла Кларнет.
Ні Карл у Клари украв корали.
Ні Клара у Карла украла кларнет.
Карл у Клари украв корали.
А Клара у Карла украла кларнет.
Карл у Клари украв корали, а Клара у Карла украла кларнет.
Ходить квочка коло кілочка, водить діток коло квіток.
Водовоз віз воду з-під водопроводу, водовоз віз воду з-під водопроводу.
Ходить квочка коло кілочка, водить діток коло квіток.
Водовоз віз воду з-під водопроводу, водовоз віз воду з-під водопроводу.
Бурі бобри, брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Бурі бобри, брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Бурі бобри, бури бобри, бури бобри, йо. Бури бобри, бури бобри, бури бобри, йо.
Бури бобри, бури бобри, бури бобри, йо.
Бури бобри, бури бобри, бури бобри, йо.
Ченчик, ченчик невеличкий, на ченчику черевички, шапочка, кічаточка, добрий вечір, дівчаточка.
Був собі цебер та переполуцебрився на маленький переполуцебренята. Був собі цебер та переполуцебрився на маленький переполуцебренята.
Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа. Бик тупогуб, тупогубенький бичок, у бика біла губа була тупа.
Бурі бобри, брід перебрели, забули бобри забрати торби. Бурі бобри, брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Квочка, квочка, коло кілочка.
Ченчик, ченчик невеличкий, ченчик, ченчик невеличкий.
Бури бобри, бури бобри, бури бобри, йо.
Бик тупогуб, бик тупогуб, бик тупогуб.
Карл у Клари, Карл у Клари, Карл у Клари.
Бурі бобри, брід перебрели, забули бобри забрати торби.
Ченчик, ченчик невеличкий, ченчик, ченчик невеличкий. Водовоз віз воду, водовоз віз воду, водовоз віз воду з-під водопроводу. Водовоз віз воду, водовоз віз воду, водовоз віз воду з-під водопроводу.
Ченчик, ченчик невеличкий, ченчик, ченчик невеличкий, ченчик невеличкий, ченчик, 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 ченчик
Бури бобри, бури бобри, бури бобри, йо. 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 Бури бобри, бури бобри, бури Бочка, коло і ложка, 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 бочка, коло.
Бобри,
Все, залік закінчено.
Дуже гарно попрацювали на першому курсі. Успіхів у подальшому.
Дякую. Дякуємо.
Ви молодці, реально молодці, дуже гарно попрацювали. Дякуємо, Олег Троянович. Дуже класно, дуже гарно.
Дякую вам. Коротше, дуже багато самостійної роботи.
Дуже талановиті всі, дуже гарні, дуже талановиті студенти.
Тобто без мене
Молодці, дякуємо.
Хочу ска- відмітити, що впоралися з таким великим обсягом тексту для першого курсу. Це дуже да, молодці.
Да, для- І не просто з текстом, а в русі, все в русі.
Да. І ми згадали дитинство, вправи з е, резинками.
Резиночки скакалочками.
Молодці, дуже гарно. Бажаємо вам, щоб це було не останній ваш виступ і був завжди найкращий. Молодці.
Дякуємо.
Дякуємо.
Дякую за роботу.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
І хлопцям. Гарно відпочити на канікулах.
Ми вам дякуємо за підтримку наших студентів.
А ми ще чекаємо сімнадцятого. Вони того теж більше цього чекають. Майстерні.